Темний Патрік і король ворон Кромахи. Ірландська казка. Король Конахта був добрий король, але мав трьох безпутних синів, які одного разу накликали на нього велику біду. І вийшло все через те, що вони зіграли злий жарт із дуже небезпечною людиною, самим правителем ворон Кромахи. Кромахи був давнім чаклуном. Він жив у маленькій хатині в гущавині лісу, втім, не так далеко від королівського замку. На верхівках дерев, що нависли над його хатиною, гніздилися ворони. Насправді це були не ворони, а злі духи, які служили своєму правителю Кромахи. І ось як, напевно, зробили б інші на їхньому місці, коли всього вдосталь, а занять ніяких, три королівські сини – Деклан, Дарміт і Даті – вирішили одного прекрасного дня просто так заради забави зіграти над старим Кромахи одну зі своїх жартів. Засунули йому в димар кам'яну плиту. Ну і чаклун мало не задихнувся від диму. Розлючений Кромахи гнався за ними до самого замку, і там, у присутності батька, у якого мало серце не розірвалося від горя, прокляв їх і передрік, що перший син стане злодієм, і його все життя переслідуватиме закон. Другий стане вбивцею і все життя не випускатиме ножа з рук, а молодший перетвориться на жебрака і все своє життя житиме милостиню. Потім він прокляв і батька, який потурав синам, і зробив з них таких пустотників і нероб, і предрік, що король житиме, щоб бачити, як зла доля спіткає одного за іншим усіх трьох його синів. Бідний батько, вбитий горем, одразу зліг у ліжко, і тієї ж миті в його спальню влетіли чотири ворони. Розсілися на чотирьох стовпах його ліжка і почали зловісно каркати: «Кар, кар, кар!»
Так вони каркали день і ніч, день і ніч. І від цього каркання не тільки у короля розхиталося здоров'я і зніяковів розум, страждали всі, хто перебував у замку або біля нього. Король скликав усіх і вчених чоловіків королівства, щоб вони дали пораду, як позбутися такої напасті. Але безуспішно. Нарешті ці погані вісті про хворобу короля та його підданих долетіли до Донегальських гір і досягли вух темного Патрика. Сумно стало в його душі, і ось він зачинив двері своєї хатини, перекинув через плече червоний вузлик і пішов у конахат. Коли цей бідолаха приставився в замку і попросив відвести його в королівську спальню, слуги хотіли напустити на нього собак. Але королева почула шум і спитала, що сталося, а оскільки серце її розривалося від горя і вона готова була випробувати будь-який засіб, вона сказала: «Якщо вже ніхто з наших мудреців та вчених не зумів нам допомогти, цей темний бідняк гірше все одно нам не зробить. Ведіть його, і будь-що буде». І темний Патрік опинився в спальні короля, оточеного натовпом філософів, мудрих порадників та лікарів. Темний Патрік увійшов, уклонився всім і попросив викласти справу, що було виконано. Тоді він глянув на чорних ворон, що розсілися на чотирьох стовпах королівського ліжка, і звелів покликати трьох принців. Першого, старшого принца він запитав, як його звати. «Мене звуть Деклан. А яке прокляття на тебе наклав Кромахи?» Він сказав, що я стану злодієм, і все моє життя мене переслідуватиме закон. Темний Патрік обернувся до королеви, що тремтіла від страху, і сказав їй: «Негайно відішліть Діклана до кращої школи законів, хай стане суддею, і жоден законник до нього не причепиться». В ту ж мить ворона, що сиділа в узголов'ї на лівому стовпі ліжка, пролунала пронизливий крик, від якого у всіх мороз пробігся по шкірі, розправила крила і вилетіла у відчинене вікно. Тоді темний Патрик звернувся до другого принца. «А як тебе звуть?» «Моє ім'я Дарміт».
Який ти заслужив на прокляття? Я стану вбивцею і все моє життя не випускатиму ножа з рук. Темний Патрік повернувся до тремтячої королеви і сказав: «Негайно відішліть Дерміда до найкращої медичної школи. Нехай навчається та стане лікарем. Тоді його ніж не буде ножем убивці». Тут ворона, що сиділа в ногах ліжка на правому стовпі, зчинила пронизливий крик, від якого в багатьох завмерло серце, розкрила крила і вилетіла у вікно. Тоді темний Патрік звернувся до молодшого принца. «Як твоє ім'я?» «Датень». «На який прокляття прирік тебе Кромахи?» «Я буду жебраком і все моє життя житиму і просити милостиню». Темний Патрік повернувся до королеви, що задихалася від хвилювання. «Не гаючи дорогоцінного часу, – сказав він, – відішліть цього юнака до університету. Нехай він стане поетом, і все, що йому дадуть за працю, він візьме собі по заслугах». Гидка ворона, що сиділа на лівому стовпі в ногах ліжка, зчинила пронизливий крик, розправила крила і полетіла у вікно. Радість, що поступово заповнювала королівське серце, змусила його піднятися з ліжка та закричати від щастя. І в ту ж мить четверта ворона випустила несамовитий крик, який, напевно, вже рознісся на всі чотири сторони Конахатського королівства, і теж вилетіла у вікно. Темний Патрік скромно відмовився від усіх почестей, які король та королева на радощах пропонували йому. Він відкинув і посаду головного порадника, який всі мудреці, вчені та філософи слідом за королем і королевою просили його прийняти. Він сказав їм, що він простий і темний горець, і не звик жити при дворі, в замку, серед великих учених чоловіків, що може бути щасливий тільки у своїй убогій хатині в Донегалі, обробляти картопляне поле на схилі гори. І, перекинувши через плече червоний вузлик, темний Патрік рушив назад. За старих часів казали, трьох речей побоюються – копит коня, рогів бика чи посмішки англійця.